Я – революція. Я вільна людина, і це мій маніфест людської гідності. Я повстаю проти страху, залежності та приниження. Я не дозволю нікому обманути мене, купити мене, примусити мене не бути собою. Я не хочу бути частиною чогось більшого. Я не частина, я ціле. Я усе буття. Я вічність, я всесвіт, я людство, я народ. Вся влада наді мною належить мені. Моя влада – це моя добра воля. Мій Бог – це моє всеохопне я. Мій відкритий до самовдосконалення світогляд. Мій Спаситель, пророк та наставник – це мій власний життєвий досвід, мої діяння та їх осмислені наслідки. Мій закон – це моя традиція бути собою. Мій закон – це моя віра в себе, вірність собі, володіння собою. Я суддя собі. Мій суд – це мій розум, мій здоровий глузд. Коли я добро, я даю собі волю. Коли я зло, я караю себе. Я саме собі суспільство. Я проти тих, хто проти мене. Я з тими, хто зі мною. Ми звемо себе я, як я зву себе ми. Ми єдині, бо я єдність. Я суверенна душа, ми душевна спільнота. Наша правда – релігійна віра в найвищу цінність людини. Ми Слово Боже, бо я кажу правду і я слухаю правду. І правда звучить, і правда – це ми. Ми – це я, досконалий початок людяності. Я єдина істина, і ми – кінець світу брехні. Я – революція.